Я переключусь на російську мову. Насамперед я хочу сказати, що для мене сьогодні ця подія – це не новина. І також я хочу наголосити на тому, що це для мене це не в рамках передвиборної кампанії мого чоловіка. Я займаюся соціальною діяльністю і я знаходжусь і є членом благодійного фонду вже на протязі 3 років. Це благодійний фонд, німецький благодійний фонд. І тому та подія, яка відбулася сьогодні, цим я займаюся вже 3 роки. І я дуже рада, що сьогодні я знову була тут, у Вінниці. Прилетіла вчора зі Львову і була з таким же візитом у Львівській області. До цього ми були у Ужгороді, Ужгородській області. Що для мене ця робота, що це для мене? Коли я починала їздити по Україні і починала приходити до таких закладів, не тільки інтернатів чи дитячих будинків, також це лікарні. Я зрозуміла, <clears throat> що на поверхні у нашому суспільству ми не бачимо цієї проблематики. Коли ми кожен день ми ходимо по вулицях, приходимо до якихось закладів, але ми не бачимо тих дітей, ми не бачимо тих людей, які за межами нашого суспільства. Це ті люди, які потребують нашої допомоги, це люди з обмеженими фізичними можливостями, це люди з обмеженими розумовими можливостями, це діти, насамперед це діти. І мені дуже жаль, що, живучи за кордоном дуже багато, подорожуючи, я ніколи не думала, що це не члени суспільства, як це є в нашій країні. І тому для мене це такий двигун, щоб у майбутньому, може не тепер, може не так швидко, але ми будемо намагатися, і я насамперед буду намагатися, щоб ця проблематика була на поверхні, щоб люди і суспільство признали те, що є друга сторона, є ті люди, які потребують нашої допомоги. Це люди.